Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українці можуть отримати нову грошову допомогу від ООН. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українці, які рятуються від війни, знову можуть подати заявку на грошову підтримку від ООН. Про це повідомляє благодійний фонд «Право на захист». Подати заявку на багатоцільову допомогу від Агентства ООН у справах біженців в Україні можна з 15 січня. Це можна зробити у пунктах збору даних «Право на захист» у 15 областях, а також завдяки мобільним групам фонду. Дізнатися точні адреси можна на інтерактивній мапі за посиланням. Отримати допомогу зможуть люди, які не отримували раніше допомогу від міжнародних організацій, мають дохід менший за 5400 гривень на члена родини, належать до вразливих категорій населення. Потрібно надати такі документи: документ, що посвідчує особу, податковий номер, необхідний для виплати допомоги, свідоцтво про народження дітей, за наявності, номер банківської картки для виплати допомоги, картки «Є підтримка» не підходять, будь-які документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, довідки, витяги тощо, особистий номер телефону. Агентство ООН у справах біженців в Україні надасть переселенцям підтримку у розмірі 3600 гривень на місяць протягом 3 місяців. Тобто одна людина отримає 10 800 гривень. Для інформаційної підтримки слід звернутися за адресою у своєму регіоні. Гаряча лінія УВКБ ООН 0800 мільйонів 307 тисяч 711 з понеділка по п'ятницю з 9 годин 00 хвилин до 18 годин 00 хвилин.